Вітаю в спільноті Рецентеринг. Сьогодні буде дещо особливе і трошечки навіть особисте відео, я б сказала, але я відчула, що я мала його записати, адже за останні два місяці сюди доєдналися нові люди, я дуже дякую вам за це. І тому я вирішила заповнити деякі пробіли, розповісти, хто ж я така і чому я взагалі веду цей блог. Отже, поїхали. Привіт, мене звати Аліна, я живу в чудовому українському місті Харків. За професією я маркетолог і це, напевно, все, що я можу зараз сказати про себе. До війни я займалася різними речами, організовувала івенти, навіть писала пісні, але головне, я мала сформовану особистість, яка знає, хто вона, чого вона хоче і як цього досягти. На жаль, як з багатьма людьми, я думаю, з цією війною я відчула, що я все втратила. Я втратила себе як особистість, і я вже не впевнена, хто я, що мені подобається, в що я вірю, і точно не знаю, чого я хочу, яким я бачу своє майбутнє. Перше я це усвідомила в Чернівцях, де я жила сім місяців, поки Харків сильно бомбили. І потім я повернулася додому і відчула, до мене прийшло усвідомлення того, що все-таки моє життя вже не буде таким, як було, тому що все змінилося, змінилося місто, змінилося я, хоч і я ще не можу усвідомити, як саме, але точно змінилося. І треба будувати нову себе, нову особистість. Це складно, але це той процес, який має бути запущений. Десь в цей час до мені почали траплятися відео на YouTube цих дівчат, які живуть прекрасне життя, піклуються про себе, мають час на те, щоб посидіти, записати щось, свій щоденник. І я подумала, вау, я б хотіла мати таке гарне життя. Не таке інстаграмне, не супер, <laughs> не, не натуральне, більш реалістичне, але щоб в ньому було більше балансу, більше гармонії, більше місця для моїх бажань. Адже більшість свого життя я керувалася думкою, що треба завжди важливіше за мої хочу. Тому що я доросла, тому що я відповідальна, я маю слідувати саме обов'язкам, а не бажанням. І я подумала, я б хотіла мати більше естетики в своєму житті, більше часу для себе. Як би це було чудово, але в моїй країні війна, але зараз ціла купа проблем, і, можливо, колись, а потім я подумала, стоп, хіба війна не вчить нас, що колись може не бути? Тобто, в принципі, це було завжди так, завжди була вірогідність того, що може статися щось погане з тобою, але зараз це особливо відчутне, ми це усвідомили, ми з цим живемо. І я подумала, чому не зараз, чому я не можу почати хоча б вносити якісь елементи піклування, краси, гармонії у своє життя навіть у цей момент хаосу і апокаліпсису. Отже, по суті, рецентеринг – це спільнота, яка спонукає мене будувати і формувати нову себе. А водночас я знаю, що я не одна така, і не тільки я відчуваю подібні почуття, тому я вирішила зробити це спільнотою і ділитися цим з іншими людьми і збирати нас всіх докупи. Адже, по суті, це обмін досвідом, обмін тим, що ми маємо, обмін нашими знаннями, нашим світоглядом, який допомагає нам ставати краще і змінюватися. На жаль, немає інструкції, як будувати себе, як будувати нову особистість, що для цього треба робити, але я подумала, що якщо я вже зробила це раз, коли була підлітком, так, тільки входила в все життя, то я зможу і вдруге. І я вирішила опиратися на елементи, які допомагали мені все, весь цей час, всі роки мого життя, відчувати себе краще, ставати краще, розвиватися і сформувати ту особистість, якою я була. І ці три елементи наступні. По-перше, спорт і фізична активність. Тобто я не буду вам розповідати, як це важливо для нашого здоров'я, для нашого самопочуття. Я думаю, ви це прекрасно все знаєте. Але мені здається, ми дуже приймаємо як даність той факт, що ми можемо рухатися, що ми маємо таку можливість, і часто оця лінь, вона бере гору, і ми такі, я краще полежу на дивані, я краще поїду на ліфті, я не буду нічим займатися, подумаю, що мені тут двадцять п'ять, а в мене вже там все болить. Це неправильно. Ми маємо рухатися, і це допомагає як нашому тілу, так і нашій голові. Просто треба знайти те, що тобі подобається. Тобто я одразу скажу, що я не фітнес-тренер, я не інструктор з пілатесу, але у цих відео на каналі я ділюся тими тренуваннями, якими займаюся я. Тобто десь десять років тому я відкрила для себе пілатес, він мені сподобався, він мені підійшов, тому що це не дуже напряжено з точки зору того, що не треба стрибати там, мені з цим не дуже <laughs> комфортно займатися. Мені сподобався пілатес, тому що це помірне навантаження, яке дозволяє мені відчути себе краще, яке дозволяє моєму тілу не боліти, не хворіти, і водночас приносить мені якісь результати, якими я задоволена, які, яких мені достатньо. Водночас я запрошую інших людей, які діляться іншими тренуваннями, тому що я вірю в те, що фізична активність має приносити тобі задоволення. Якщо вона приносить тобі задоволення, то ти будеш до неї повертатися, і це стане твоєю звичкою, дуже корисною звичкою. Тому що всі знають про гормони щастя, і я цим знанням дуже користуюся. Коли я відчуваю, що в мене настрій впасти в депресію, лягти, нічого не робити, я не роблю так. Я встаю, одягаю спортивний костюм і йду присідати, або встаю в планку, я можу поплакати ці п'ятнадцять хвилин тренування, але після цього я відчую себе краще, я відчую готовою себе рухатися далі. Вірогідно, відео тренування – це саме те, як ви знайшли цей канал, тому я дуже рада, що ви тренуєте зі мною. Я намагаюся дати якісь основи, як зробити це правильно і не травматично, але Знову ж таки, відчувайте своє тіло, вчіться відчувати, що воно хоче, яке навантаження вам достатнє, які вправи вам краще не робити. Модифікуйте тренування, які пропоную вам я, і я дуже рада, що ви тренуєтесь зі мною. Продовжуйте, будь ласка. Друге – це книги. Я дуже люблю читати, при тому, що я люблю паперові книги. Так, це не дуже еко, але це зовсім інше відчуття. Я думаю, багато хто зі мною погодиться. Якщо ви сприймаєте інформацію онлайн так добре і для вас цього достатньо, це чудово, але мені здається, що книги ще досі актуальні і вони відкривають дуже багато такого, про що ти просто так не будеш там шукати в інтернеті. Наприклад, я дуже люблю читати про нейробіологію, про те, як працює наш мозок, про психологію, про такі моменти, які є корисними для усвідомлення себе, для розуміння, як працює, як функціонує наш організм і для усвідомлення інших людей. Цього не вчать в школах, в університетах, на жаль, дуже багато таких моментів, які були б корисні для того, щоб будувати нормальне соціальне життя, професійне життя, так, особистісні стосунки. Тому я дуже люблю такі книги, і оглядами на такі книги я ділюся в цій спільноті. Ну і третє – це новий досвід. Це досвід інших людей, тому що наш світ обмежується нашими знаннями і нашим досвідом. Якщо ми хочемо його розширити, нам треба впустити якісь нові знання, якісь нові практики у наше життя. Саме тому я запрошую своїх знайомих на каву і ділюся цим інтерв'ю з вами. І знаєте, я не дуже толерантна людина насправді, принаймні була так точно. Перша реакція на людину, яка буде стояти поряд і казати щось, що протилежне тому, в що вірю я, це буде дуже така навіть агресивна іноді реакція, тому що мені важко приймати е, нове, але я хочу бути цією людиною, ця нова я, я хочу, щоб вона була більш відкритою до нового і більш терпимою до нового. Тобто це не означає, що я маю там приймати думки інших людей як даність, яку я маю принести в своє життя. Ні. Це можливість побачити світ очима іншої людини. Адже у кожного з нас є перелік якихось активностей, які нас цікавлять, знання пов'язані з ними. І у інших людей цих знань може не бути. І коли ми ділимося цим або цікавимось досвідом іншої людини, знаннями іншої людини, це допомагає нам розширити свідомість і подивитися на своє життя інакше. Взяли свій досвід, наклали на нього досвід іншої людини і з'явилося зовсім щось інше, зовсім третє, яке допоможе вам якось змінити своє життя на краще. Ну так, це частина рецентерингу. Я дуже вдячна людям, які приходять і діляться цим зі мною. І Я раджу вам дивитися такі інтерв'ю, тому що це не означає, що навіть якщо вам здається, що вам це не цікаво, чи це взагалі не про вас, ви можете спробувати подивитися і почути там щось, що відкладеться в вашій голові і щось, що, можливо, змінить ваш світогляд. Отже, це ті три елементи, які є основою спільноти і які, якими я зараз керуюся у формуванні своєї нової особистості. Тож, ем, це, напевно, найскладніший період мого життя, якщо бути чесним, але маємо, що маємо. Я дуже сподіваюся, що десь роки через два я запишу відео, скажу вам привіт, я Аліна, я знаю, хто я, я щаслива, я знайшла свій шлях, я знаю, як це зробити, зараз я вас цьому навчу. Але зараз це не той випадок, на жаль, я поки не можу так сказати, я можу лише запросити вас до своєї цієї подорожі, до самої себе. Тим, як я це роблю, тим, як я думаю, що це спрацює, можливо і ні. Тобто це все досвід і це все покаже час. Тож я дуже рада, що ви є частиною цієї подорожі, що ви підписалися на канал. Також підпишіться, будь ласка, на Instagram, тому що е, там більше контенту, адже на його створення входить менше часу, тому там я більш активна. І дякую, що подивилися це відео, дякую, що приділили цей час мені і моїм думкам. Я буду рада вашим коментарям, вашим реакціям і буду рада, якщо ви будете продовжувати дивитися ці відео, і ми будемо разом шукати ті шляхи формування себе, покращення себе і налагодження життя, створення більш збалансованого життя. Тож ще раз дякую і до нових зустрічей у спільноті.